Вітаю, друзі! Зараз розкажу, хто, на мою точку зору, кращий президент України. Не буду тягнути інтригу, вже по перших фактах впізнаєте ви цю особу. Це перший український президент, демократ та перший президент українофіл, тобто який любив Україну. Він першим сказав, що українці – це нація, що українці мають знати свою історію, щоб передбачати майбутнє і захистити здобутки незалежності. Отже, факти. Перше. Він першим та єдиний президент, на підтримку якого на Майдан вийшло більше 1 мільйона чоловік у 2004 році. Друге. Він перший з українських політиків був отруєний діоксинами тетрахлордібензапародіоксин за те, що мав яскраву проукраїнську політику, а це не влаштовувало і не входило в плани Москви. Третє. Він першим з президентів сказав Москві: не втручайтеся в справи України, ми самі розберемося, що нам робити. Маєте свою Росію, керуйте там. Четверте. За це Москва вперше не лякала, як до цього, і попередні президенти прогиналися, а реально перекрила зимою газ Україні. Але він не прогнувся, і газ пустили знову. Якщо ще ви не здогадались, то я говорю про Віктора Андрійовича Ющенка. Саме за нього люди вийшли на Майдан осінню 2004 року. Його президентство тривало з 2005 по 2010 роки. Його першого поливав брудом Зеленський, ще будучи коміком у своєму кварталі. П'яте. Саме Ющенка першим для дискредитації російська пропаганда зображала у вигляді Гітлера і називала фашистом. Шосте. Саме Ющенко закрив роти комуністам, регіоналам та решті політичної наволочі, яка ще в 2000-х в унісон російській пропаганді верещала, що нікакого Голодомора не було. У 2006 році був прийнятий закон, що передбачав відповідальність за заперечення Голодомору. Танці московських слуг припинилися. Голодомор був визнаний геноцидом українського народу. Сьоме. За Ющенка Україна вступила до Світової організації торгівлі в 2008 році. Восьме. Саме за Ющенко було введене ЗНО. Я як вчитель добре пам'ятаю дику корупцію у вищих навчальних закладах, коли внутрішні екзамени в університетах, інститутах, вступні, були більше схожі на конкурс батьківських гаманців. Діти ще в 10 класі, задовго до 11-го, казали так: тато вже ректору заніс, я просто чекаю атестату, і вчитися, звичайно, не хотіли.
А з введенням ЗНО розумні, але бідні мають можливість поступити і вчитися на бюджет. Крім того, всі вчать українську мову та літературу, також історію, англійську, тобто з сучасними дітьми, які здають ЗНО вже протягом більше 10 років, є про що говорити хоча б з трьох предметів, вони реально це готують. Дев'яте. Щодо історії, саме за Ющенка вперше в школи пішли підручники з історії України, де вона була подана правдиво, а не як за попередників, щоб не кинути, не дай Бог, тінь на братський народ Росії. А саме про московську сваволю та нищення Гетьманщини, Січі, про русифікацію та заборону української мови Емським указом Росії в 1876 році, про окупацію Української Народної Росії більшовицькою Росією, Української Народної Республіки більшовицькою Росією в 1918-20-х роках, про російський червоний терор 20-х, про репресії, голодомор, боротьбу УПА, нищення української еліти в Радянському Союзі. Все це сприяло відродженню історичної пам'яті, падінню рожевих окулярів щодо байки про братський народ, підняттю національної свідомості. Без цього не було б добровольців 2014 року. Було би, но значно менше. І тих, що є багато їх, це заслуга Ющенка. Десяте. Саме за Ющенка Україна виграла право на проведення Євро 2012 року. 11. Ющенко заклав основу відновлення української церкви, яка відродилася за Порошенка. Він першим з президентів сказав, що Україна має відродити знищену Москвою власну православну церкву. Саме за нього у 2008 році в Україну приїхав Вселенський патріарх Варфоломій, який згодом надасть Православній церкві України Томос. 12. Мінімальна зарплата за Ющенка зросла з 262 гривень до 869 гривень, тобто більше як в 3 рази. Хто тоді жив і працював, це добре пам'ятає. Те саме з пенсіями. А долар подорожчав з 5 гривень в 2005 році до 7,90 в 2010 році. І то через світову економічну кризу 2008 року. Теж хто жив тоді, це має чудово пам'ятати. Валовий внутрішній продукт зріс з 65 мільярдів доларів у 2004 році до 179 мільярдів доларів у 2008. ВВП зріс майже в 3 рази за 4 роки. Потім, знову ж таки, була криза, світова економічна криза 2008 року. Це трошки зменшило Приріст і навіть пішло на спад, але потім знову почався підйом. Тобто тут уже не вина. Далі, а про культуру, історичну, патріотичну роботу взагалі мовчу. Він також розпускав Верховну Раду, тому що, скажімо, тоді була зрада Олександра Мороза, він переметнувся з коаліції нашої до коаліції комуністів та регіоналів. Саме він не допустив у 2004 році приходу після Кучми проросійського Януковича. Росія спала і бачила Януковича президентом. Путін двічі привітав Януковича ще до того, коли не були оголошені результати виборів, тому що він ще в 2004 році мав почати анексію України. А саме через Ющенка це відклалося на багато років. Ось. Його дискредитувала Тимошенко, в нього була ненадійна команда, так його поливала брудом Росія і провела б на президентство Януковича. І до чого це призвело? Так що президентство Ющенка, якого називали і колгоспним бухгалтером, тому що починав він як економіст в звичайному рядовому колгоспі бухгалтером. І пасічником його називали. Але, як на мене, це краще, ніж зеком чи коміком. Подобається? Тисни лайк.